Ми сьогодні зібралися з вами тут для того, щоб переговорити остаточно і прийняти рішення, як ми будемо жити у дві тисячі сімнадцятому році, <clears throat> виходячи з того, що ви ж знаєте, що у нас вісімнадцятого грудня відбудуться вибори в Засульську об'єднану громаду, і таким чином повноваження переходять на ту територію в галузі освіти, медицини, культури і надання послуг територіального, наприклад, центру там. І ці повноваження вже з першого січня будуть підтверджені фінансуванням тієї громади. Зараз кінець року, іде формування бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. І може, як сказати, може кроки якісь і не такі традиційні <clears throat> у цьому напрямку щодо попередження, от, е, ми радилися всі і прийняли таке рішення попередити людей про можливе звільнення в зв'язку з передачею повноважень в Засульську громаду. Тому що до, е, фінансування вже буде об'єднаній громаді. Все одно воно відбудеться рано чи пізно. З заступниками приймали ми рішення, радилися, не всі ще люди попереджені, не всі накази поприймали. Попереджать, була одностайна думка попереджать. Але дуже прикро, що оцю конструктивну роботу, роботу з людьми, коли вирішуємо, як правильно його зробити, щоб люди, не доведи Господі, не були обіжені, перевертають у політичне русло. Люди, які заполітизовані до такої, уже, до такого вже е, фанатізму і використовують проти нас це все. Для того, щоб їх обрали. Але зрозумійте одне. На сьогоднішній день уже ми повинні бачити якесь підґрунтя, якесь прийняте рішення тих громад, які об'єднуються, в зв'язку з, пере, в зв'язку з тим, що вони перебирають ці повноваження на себе, вони повинні прийняти рішення і передати нам фінансові якісь зобов'язання чи гарантії, що вони дадуть субвенцію на утримання цих людей. А уявіть собі, приходить січень місяць, бюджет там, а люди в нас. Як будь? От скажіть, будь ласка, хто от такий голова профспілки, який в цьому, от хто може дати відповідь, як би ви поступили в нашому випадку? Оце так, як? Грошей нема, люди в нас. За рахунок кого Будуть фінансувати людей.
У зв'язку із тим, що є постанова Центральної виборчої комісії, я ось взяла цей додаток чотирнадцятий, перелік об'єднаних територіальних громад, утворених у межах Полтавської області, у яких призначаються перші вибори. Тож, тобто можна констатувати факт, що об'єднана громада вже є. Вона вже є. Просто в неї запускається вже юридичний механізм, коли вона. Але, на жаль, як вже сказала Тетяна Петрівна, пізно вибори і в нас мало перехідного періоду, у нас мало часу. У нас є пакет документів. Ми відправляли цей пакет документів на Міністерство фінансів для включення їх у міжбюджетні трансферти. Вона задекларувала, відповідно до методики формування спроможних громад, є такий паспорт громади Засульської. І ця громада задекларувала, ось я вам читаю, кількість закладів, що утримуються за рахунок бюджетів органу, бюджету органів самоврядування – вісімдесят два. Тобто вона прийняла на себе зобов'язання, вже подала в Кабінет міністрів, що вона бере на утримання загальноосвітні навчальні заклади першого-третього ступеня – вісім, загальноосвітні навчальні заклади першого-другого ступеня – п'ять, дошкільні навчальні заклади – десять, заклади культури – двадцять вісім, заклади фізичної культури – один, фельдшерсько-акушерські пункти – двадцять два, амбулаторії поліклінік – вісім. Крім цього, вона задекларувала, що в неї наявні приміщення для розміщення органів, установ, що здійснюють повноваження щодо правоохоронної діяльності – одне, реєстрації актів цивільного захисту та майнових прав – одне, пенсійного забезпечення – одне, соціального захисту – одне, пожежної безпеки, казначейське обслуговування і наявність приміщень для розміщення органів місцевого самоврядування – одинадцять. Тобто ці документи в Кабінету міністрів, що вони готові всіх нас, ну, бюджетну сферу прийняти. Оце такий ось документ. Заклади культури двадцять вісім.
Воно, воно...
Я не знаю, закладів культури двадцять вісім. Ну, це їхній документ, вони його готували, ось, ось ксерокопія. Тепер щодо бюджету. В зв'язку з тим, що територіальна громада, відповідно до законодавства, вже в нас по факту утворена, дві тисячі шістнадцятий рік вони закінчують ці одинадцять сільських рад самостійно свої бюджети, а з нового сімнадцятого року, відповідно до бюджетного кодексу, бюджет об'єднаної територіальної громади набуває статусу міста обласного підпорядкування або районного бюджету. Тобто це не укрупнені сільські ради, а по суті створений міні-район із своїми структурами. І відповідно до бюджетного кодексу є вісімдесят дев'ята стаття, де перелік ось видатків, що здійснюються з бюджетів міст Республіканського Автономної Республіки Крим та обласного значення, в нас іде місто Лубни, місто обласного значення по цій статті видатків, районні бюджети, ми з вами йдемо, бюджети об'єднаних територіальних громад, що створюються згідно із законом. І далі пішов перелік видатків, тобто сюди входить освіта, дошкільна освіта, загальна середня освіта, інші державні програми.
Охорона здоров'я, первинно медико-санітарна, амбулаторно-поліклінічна, стаціонарна, соціальний захист, соціальне забезпечення, державні програми соціального захисту. Тобто, по суті, все те, що сьогодні є, утримується з районного бюджету, перейде на утримання бюджету об'єднаної територіальної громади. І, враховуючи набуття такого вищого статусу, бюджет об'єднаної територіальної громади із зведеного бюджету району виходить. І відповідно до статті сто п'ятнадцять уже бюджетного кодексу, яка говорить про повноваження місцевих адміністрацій щодо контролю за дотриманням бюджетного законодавства, обласними державними адміністраціями проводиться контроль щодо районних та міст обласного значення бюджетів і бюджетів об'єднаних територіальних громад. Тобто, виходячи з цього бюджетного законодавства, вони виходять на рівень області, вони нам не підпорядковуються, вони нам не звітуються з приводу бюджету, вони виходять на рівень області, це тобто вищий рівень. І через що було прийнято рішення, колегіально було прийнято рішення в зв'язку із зміною фінансування, у зв'язку з тим, що заклади і задекларовані, що вони приймуть їх на бюджет, попередити завчасно людей про можливе наступне вивільнення.
Але це ж не вивільнення, це ж ще не звільнення. Це просто попередження. Я думаю, оберуть здраву людину, яка розуміє і перш за все думає за людей. Оце, за це я найбільше переживаю. Тому що коли, скільки я запрошувала е, потенційних таких е, після проведеного опитування, хто там такі потенційні, я говорила з кандидатами. Якщо людина бачить, йде і розмовляє з нами, а розмовляти треба. Тому що ми повинні знати, як же ж люди, саме головне, щоб люди не постраждали. То є такі, які взагалі не йдуть і заборонили взагалі всім до нас ходити. Оце така співпраця і порозуміння.
Якщо є один ще шлях вирішити, так сказати, позитивно, щоб зберегти мережу, зберегти працівників, ці одинадцять сільських рад сьогодні ще є час до нашої сесії районної, вони можуть прийняти рішення про передачу в сімнадцятому році трансферту до районного бюджету на утримання бюджетної сфери, яка є на сьогодні. І освітня галузь, і заклади культури, і заклади медицини, тому що е, як прийметься бюджет на сімнадцятий рік, освітня субвенція автоматично піде на об'єднану громаду. Ми на це не вплинемо, кошти підуть туди. Медична субвенція теж піде на об'єднану громаду. І дохідна частина, а це п'ятдесят відсотків нашого районного бюджету, піде в об'єднану громаду.
Не треба соціальну напругу тут робити. Але ж є зараз на сьогодні, наскільки вже пішло воно далеко, що одному й тому одну ту саму посаду пообіцяли п'ятьом уже.
Ідуть до мене і розказують, та й мені пообіцяли, та й мені пообіцяли. Та ну що це за безпреділ, в конце то концов? Скільки буде таке продовжуватися у нас? Колись буде якась конструктив, якийсь такий, як, як пооб'єднувались люди, добра справа, розвивалися люди. В Шишака скільки он роботи зроблено в Шишацькій об'єднаній громаді? Та спокій там, порозуміння якесь, а не виселення. Прислали листа, виселятимуть адміністрацію з приміщення. Це вже до чого ми дійшли? Да до відома довожу, де, де, де документ той, що хай телебачення покаже людям, чиє це приміщення. Та приміщення це міської комунальної власності в єдиному державному реєстрі майнових речових прав воно зареєстровано, міська комунальна власність. Так замість того, щоб якісь кроки й поступи робити для того, щоб може відсудити у судовому порядку це у територіальну громаду району, натомість що робиться?
Да, виникло за два місяці така потреба в зв'язку з тим, що ми не знаємо, хто буде, як буде, чи знайдемо порозуміння, чи не знайдемо з керівництвом громади, повідомити людей. Так як Світлана Івановна говорила, бюджет, трансферти напряму передаються громаді, тому ми вирішили, ну, провести і повідомити людей напряму. Але в зв'язку з тим, що зараз, чи в зв'язку з виборами, чи з іншими причинами проводиться, ну, неправдива доноситься до наших працівників інформація. Тому ми зібрали вас зразу, щоб і профспілки, і керівники підприємств, щоб порадитися і прийняти рішення, щоб нашими людьми, ну, зняти маніпуляцію, не маніпулювали нашими людьми.
Якщо діяти в рамках законодавства, де ніде чітко не прописано, що на сьогоднішній день працівники, які працюють в цьому, в цій будівлі, повинні бути що? Звільнені де-факто. Так, такого немає. Але повинно бути правильно, так як і наголосив Ігор Іванович, що було неодноразово розглянуто питання щодо можливого, наголошую можливого, але ви знаєте, що в законодавстві, в трудовому, ви всі профспілки знаєте, що немає такого поняття, як можливе.
Не передбачено.
Але можливе, ми дійсно не можемо ще спрогнозувати, що відбудеться після вісімнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, коли об'єднана громада вибере, ну, вісімнадцятого грудня вони виберуть сільського голову, який об'єднає цю громаду, а з першого січня почнеться новий бюджетний дві тисячі сімнадцятий рік. І тому кожна людина для себе повинна чітко усвідомити, що його чекає з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Чи це його перепрацевлаштування до об'єднаної територіальної громади, чи він залишається на своєму робочому місці, перебуваючи там, де він <clears throat> ніс свою, як то кажуть, ношу, де він працював і працював у благо держави. Тому дійсно сьогодні тут у нас і культура, і медицина, і всі тут і територіальний центр для того, щоб дійсно вирішити питання. От, ну, дуже багато питань. Кожного дня люди приходять і кажуть, що з нами буде?
Ну, якщо чисто теоретично і чисто по-людськи, повинно було б дійсно було запропоновано, що якийсь варіант виходу з даної ситуації. Або ці працівники перепрацевлаштовуються в об'єднану територіальну громаду, або ж робляться трансферти, правильно, Світлана Іванівна, для того, щоб воно можна було утримати далі. Але пропозицій поки що нема. Іде, я вам хочу сказати, нагнітання цієї обстановки. Люди всі пригнічені, люди переживають. Тому я прошу також на правах першого заступника донести кожному, що Лубенська районна державна адміністрація ніколи не стояла осторонь долі людей і ніколи не буде поступати так, як комусь хочеться. Будемо поступати тільки так, як пише закон, як цього вимагає взагалі наше суспільство. Тому я прошу провести в колективах, перш за все, роз'яснювальну роботу. І щоб не було того, що людина, яка, бачачи в городі, бачачи нас в районі, вона підходить з трепетом і каже: об'ясніть мені, що зі мною буде. Адміністрація не є ініціатором звільнення працівників. Кого особисто з вас, як керівників, кого як профспілку, адміністрація, по-моєму, нікому не сказала, що ви будете завтра, чи післязавтра, чи з першого числа звільнені. І ми не маємо права такого сказати. Тому я вас прошу провести відповідну роботу і давайте спільно виробимо зараз свою тут концепцію подальших наших дій, те, що ми можемо зробити спільно.
Все-таки дуже хочеться, щоб всі рішення приймалися виважено. Не з бухти-барахти, а виважено, спокійно. І коли от такий лист є, прийшов, от, що виселяйтеся чи що, ну, я вважаю, це, ну, це нерозумно, тому що будь-які питання можна вирішувати разом консенсусом. Я, звичайно, дотримуюсь тої точки зору, щоб дійсно освіта була разом. Щоб все-таки, якщо е, кошти, які йтимуть на громаду, все-таки, щоб освіта, вона акумулювала їх разом. Із, а як говорити з іншими сільськими радами, тоді в кожного своя, виходить, міні-держава. Це, це називається розділяй властвуй. Я завжди була за об'єднання, я завжди була за, тому що в єдності сила. Завдання нашої профспілки, от я стосовно нашої освіти, кожна людина, яка сьогодні працює, коли кваліфікована, у якої немає проблем, скажімо так, на роботі, там великих, взагалі кожна повинна бути захищена, тому що і так сьогодні у нас в державі ми все рвемо ту державу.
Ми як привикли? Соціальні стандарти, соціальні гарантії.
Все повинно бути чітко, чітко.
Давайте ж, будь ласка, щось можливо.
А про приміщення, якщо хтось говорить не те приміщення, для того, щоб людей перевести в інше приміщення, треба гарантувати, щоб те приміщення було не гірше, щоб воно мало ту саму не гіршу структуру.
Функціонально, так.
І для перш ніж говорить виселяйтеся, треба говорити, куди ж ви нас переселите.
Ну, про це, ні, про це ніхто не говорить.
Я завжди теж за єдність, але і перехідний період завжди дуже складний.
Да.
Але так як є цей перехідний період, і вже створена громада, і вже задекларовані заклади, і все, і так як держава гарантує і напрямок, і у вигляді субвенцій, фінансування, яке буде йти саме на громаду, то ці кошти повинні бути спрямовані саме на громаду. І у громаді повинна бути і своя освіта, і своя медицина.
Да.
І повинні не постраждати не тільки працівники, але і люди, населення, яке повинно отримати якісну і доступну медичну допомогу. Це в першу чергу. Я вважаю, що така допомога буде тільки шляхом, якщо буде в цій громаді своя медицина.
Навіть якщо ми збережемо зараз за сімнадцятий рік, то в подальшому громада,
Все рівно це...
Да,
об'єднана
Совершенно.
да.
громада буде, буде перебирати на себе ці
І це ж...
Вирішувати.
Я вважаю, людей треба обов'язково попередити про звільнення, але не просто звільнення, а звільнення в зв'язку з переведенням.
повноваження. Да. Тобто
І щоб там працевлаштували
Ну ми ж не гарантуємо переведення. Ми не можемо гарантувати
Правильно.
перевести. А
переведення.
Ви, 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 вір, ви, вірно кажете, ви вірно кажете, але ж давайте з, обу, обумовимо це.
Ми ж не можемо, чи вони переведуть, візьмуть.
Хто дає гарантію?
Вони повинні дати гарантію,
Що їх при...
Совершенно вірно.
знати,
Ну нема гарантії.
Конечно.
що ми
Ну,
поки нема гарантій.
гарантуємо прийняти на роботу. Не задекларовано
хто, хто, хто в даному випадку нам гарантував, що ці працівники, правильно ви кажете, перейдуть автоматично туди, понімаєте?
цей заклад.
Сьогодні йдуть вибори, знаєте, і сьогодні один хтось буде гарантувати, один обманювати, один заігрувати до людей, до всіх, понімаєте? А як буде на дійсності, ніхто ж цього не знає.
На сьогоднішній день, звичайно, обстановка у нас спокійна, ніхто, ну як, розуміє, що, що це ще ж не остаточне так вирішення.
Ні, ні.
Ні, ні, це ні, ні.
М, Так що поки що працюємо і надіємося, що, що все образується, всі, всі будуть працевлаштовані, тому що молодий колектив у нас, м, діти маленькі, і як залишиться без роботи, це звичайно.
І кваліфіковані бухгалтера у нас вже ж на нас перевірені, люди знають роботу свою.
Добре, дякую вам. Будь ласка.
Терцентр, ну, у нас взагалі всі наші робітники настроєні на те, щоб ми були так, як і оставалися, все ціле, щоб нас нікуди не розділяли нічого, тому що вже колектив сформований, кожен знає свою роботу. І не хотілося б, звісно, щоб це сам. Багато хто, звісно, переживає за те, що, що буде далі. Але люди на даний момент вони вже заспокоїлися, того що обіцяти ми їм нічого не можемо обіцяти, але й не говоримо, що вони будуть звільнені. Такого й немає. Ну, а ми, звісно, якби, звісно, трансферти, щоб вони залишилися цілі.
Будемо працювати в цьому напрямку, шукати умови співпраці з об'єднаною громадою, щоб і надалі повноцінно надавати послуги, щоб люди не постраждали, тому що зимовий період, одинокі,
Свої.
Да, це...
малорухомі громадяни, дуже така категорія підвищеного ризику.
Да.
То хотілося, щоб, звичайно, що колись район весь об'єднається, ми це доносимо до наших працівників, що будуть утворені інші громади, і зміниться і система і фінансування, і, і співпраці, як вони між собою будуть співпрацювати, ми цього не знаємо, але маємо намір, будемо шукати шляхи поки що співпрацювати з об'єднаною громадою як єдиний центр.
Дякую.
Ну, будь ласка, да.
Культура.
За культуру говорити, у нас взагалі така ситуація, центральна бібліотека взагалі висить під великим питанням. Не знаємо, де ми будемо, як ми будемо. Ці бібліотеки, які відходять, нас їх дев'ятнадцять, теж щодня дзвонять і питають, куди, як, що. Ми не можемо нічого їм сказати. От прийшла сума на періодику, ми навіть не можемо, як, як правильно розподілити цю суму на періодику, кому більше. Ми раніше так давали, центральна садиба це більше одержа, не центральна садиба менше. Зараз, так як ці дев'ятнадцять бібліотек відходять до Засульської громади, не, не зрозуміло, оставити взагалі людей без періодики, це дуже негарно з нашої сторони. Ну, рішили всім потрошку дати, щоб люди не казали, що ця ініціатива йде від нас. Ну і теж так само, знаєш кожного працівника, знаєш, хто як працює, як відноситься до роботи. І забирають цих людей, знаєте, дуже, дуже боляче, дуже боляче залишатися і незрозуміло, чи, чи зверне увагу оця влада, яка прийде на наших працівників, чи вони посчитають, от дивіться, на території Михнівської сільської ради зараз є чотири бібліотеки. Чи посчитає той самий голова, який прийде, що потрібно на території оці чотири бібліотеки? Чи от він скаже, от не треба, вона нужна одна.
Я вас хочу зразу переконати в тому, що об'єднання – це дуже позитивний момент. Я навіть готова. От ви саме найбільше сумніваєтесь, я готова наняти автобус і поїхати у Шишацьку об'єднану громаду, де люди працюють, де люди об'єдналися, скільки вони зробили роботи. Значить, повноваження в них усі, і вони повинні бути в об'єднаній громаді ті повноваження. І хай місцеве самоврядування, їм дається ресурс фінансовий, і вони хай відповідальність на себе беруть за надання послуг, за надання послуг як людям похилого віку, як у галузі медицини, як у галузі освіти, як у галузі культури. І я думаю, що вони знайдуть, як це зробити краще, чим ми, ми може, розумієте? Але це буде громада вирішувати. Громада вирішує, да, я вас розумію, що ви правильно говорите, що з громадою треба радитися, треба громадські слухання проводити. Тому що до мене дуже багато йде людей зараз. А що ми в Засулля? Так ви ж просто, так нам ніхто нічого не питав, нас ніхто ніде нічого не казав, та ми не голосували, да нас не питали. Повинні були правильно проведені бути громадські слухання, і в методичних рекомендаціях щодо об'єднання громад там передбачено максимальне обговорення людьми.
Але вже є об'єднана громада. Як воно, знали, не знали, це вже питання історії. Сьогодні вибори призначені, ми повинні все зробити для того, щоб їм не зволікати надання ці, ці, якщо люди братимуть, громада ця братиме на себе ці повноваження, ми ні одній на одну йоту не будемо зволікати і все передамо.
Ми зобов'язані їх передати.
Хай люди беруть і господарюють. Якщо прийме громада рішення передати на субвенцію, щоб був територіальний центр цілісний, чи там центральна бу-, централізована бухгалтерія, чи, чи бібліотеки, ми від цього теж не будемо відмовлятися. Але максимально для того є децентралізація, щоб послуги на-, на-, надавалися на місці, в об'єднаній громаді, наблизити до громади.
Наблизити до громади.
Чому е, я була проти того, щоб увесь район об'єднувався в одну громаду? Та тому, що е, закон про децентралізацію і методичні рекомендації чітко виписують, як якісніше надати послуги населенню. Це і доїзд скорої тієї, вона ніде не відмінялася двадцять п'ять хвилин, і тієї самої пожарної частини. І я як голова адміністрації, як представник президента на, на території, я про це говорила кругом. Тому що такий величезний район об'єднать в один, і я до сьогодні проти. Розумієте? Об'єдналась громада, подивимося, як вони будуть працювати, і ми будемо сприяти максимально, щоб там було благополуччя, там був спокій і люди не були обіжені. Ми будемо ініціювати обов'язково, коли вже вони пройдуть вибори і е, вже буде воно і бюджет, будемо дивитися, ще ж нема бюджету другого читання. Ми не можемо бачити, чи вони у першому читанні нема е, об'єднаної громади Засульської, виділено окремо і надані фінансові повноваження міста обласного значення, розумієте, цих прямих відносин. І ми не бачимо цього. Ми будемо ініціювати обов'язково переведення вас, звертатися до депутатів обраних, щоб вони вирішили питання у всіх працевлаштування, але це процес неминучий. Все одно вони їх заберуть, передадуть, хай буде так, собі заберуть. Вони зобов'язані, по-перше, заберуть. Вони зобов'язання написали, коли їм погоджували цю об'єднану громаду, вони зобов'язання, зачитала вам Світлана Івановна, які написали, зобов'язання вони на себе ці беруть. І законом їх зобов'язує закон взяти на себе ці повноваження.